Плаче зайчик, як же бути, пташенята впали. Просить зайчик дітлахів, щоб всі підказали, як їх в гніздечко повернути. Звуки нам підкажуть і дорогу пташенятам в гніздечка вкажуть. Якщо дуже низький звук, ми, друзі, почуєм, і пташенята тоді кладемо ми в гніздечко нижче. Якщо ж високий звук ми зараз почуєм, пташенят тоді кладемо в гніздечко вище. Зайчик, слізки витирай, слухати звуки починай. Дякуємо зайчику, що повернув пташенят до гніздечка, а дітки повторили звуки.